Останні 8 років у американської письменниці Марти Веллс виходить дуже популярна серія книжок, яка називається «Щоденники вбивцебота». Книжки цієї серії отримали премії Г'юго, Небюла і Локус. І, звичайно, все це діло привернуло увагу кінематографістів. Минулу п'ятницю, 16 травня, на сервісі Apple TV вийшов серіал, який називається «Вбивцебот». Я вже прочитав всі книги, ну принаймні всі ці книги, які є в наявності українською, і подивився перші серії серіалу, тому в цьому відео я розкажу вам, чи варто читати книжки, чи варто дивитися серіал, ну і взагалі, чи варто звертати увагу на цю серію фантастичних романів американської письменниці Марти Веллс. Всім привіт! Мене звати Pavlo Fantastenko, і ви на моєму каналі. І як завжди, ми будемо говорити про книги. Сьогодні в мене незвичний формат, ми будемо порівнювати книги і серіали, але я сподіваюся, вам сподобається. Якщо цей формат зайде, то я обов'язково буду знімати його і надалі. Ну а поки що не забувайте підтримувати канал лайками, підписками, коментарями розширеними і поширеннями цього відео. Також не забувайте донатити на розвиток каналу та донатити на Збройні Сили України. Усі посилання, як завжди, в описі під цим відео. В далекому майбутньому людство підкорило космос, але на перший план виходить не наука і розвиток людства, а прибуток від велетенських могутніх корпорацій. Людство створило собі два типи роботів. Перший – це роботи для розваг і для кексу, а другі роботи, вони називаються вартмехи, вони створені для захисту людей. І от до других роботів належить наш герой вбивцебот. Так він сам себе називає. Річ у тім, що колись з ним трапилася якась подія, де він начебто вбив багато людей. Але потім цю штуку стерли з його пам'яті, а після цього він зламав сам себе і став незалежним. Він тепер олюднюється поступово, він перетворюється на людину. І нікому не хоче говорити про це, бо корпорація, якщо про це дізнається, звичайно, вони відкриють на нього полювання і схоплять його рано чи пізно. Тому він, як звичайний вертмех, виконує завдання людей і відправляється з ними на різні місії. І ось в одну з таких місій його беруть до себе жителі якоїсь такої незалежної колонії, і вони досліджують планету. І на цій планеті вони знаходять дуже-дуже дивні речі, які потім вплинуть на подальший розвиток усієї серії, ну і закрутять дуже-дуже серйозний сюжет. Ну і головне, що ви не знали про вбивцебота, це те, що він дуже полюбляє читати електронні книги, а ще більше він полюбляє дивитися серіали. Різні серіали, науково-фантастичні, розважальні, а найбільше йому подобаються мильні опери.
І ось у цьому всесвіті, у цих подіях, з цими персонажами, з цим вбивцеботом відбуваються всі пригоди книжок щоденників вбивцебота. В Україні їх є поки що перекладені 4 тома, їх видає видавництво «Жоржнас». Я прочитав їх всі 4 і знаю, що до кінця 25-го року вони обіцяли випустити ще 2 книги, і на 26-й рік заплановано поки ще одна книга. Тобто, умовно, через рік в нас буде не 4 книг щоденників вбивцебота, а 7 книг. Це чудово. Спочатку поговоримо про книги і що вони собою представляють. Це космоопера, це наукова фантастика і це чудова сатира на людське суспільство, і ще тут дуже багато самоіронії. Самоіронія і оця сатира – це основа цього всього. Ну і, звичайно, авторка знущається над корпораціями і над людством, над нашим суспільством сучасним. Бо, звісно, у всіх цих подіях, у всіх цих відносинах з корпораціями, з людьми, у всіх цих різних там контрактах, різних там страхуваннях, оце все відстежується наше сучасне суспільство. Також тут є нотки серйозні такі кіберпанку в плані тому, що цей робот, вбивцебот, він зламує різні багато систем, та й в принципі в цьому світі є різні багато систем, внутрішні системи готелів, внутрішні системи кораблів. Тут кораблі часто керуються штучним інтелектом, він з ними спілкується і так далі, так далі, так далі. Тобто це космоопера, плюс наукова фантастика, плюс сатира і самоіронія, і плюс кіберпанк. З приводу самих книжок, вони, як бачите, маленькі, і це по факту це повісті. Книги отримували Небюла, Локус і Х'юго за найкращі повісті. І це не можна назвати повноцінним романом, але знову ж таки це читається дуже легко і просто, буквально там за півдня або за вечір. Тут 140-130 сторінок, 150. Тут мілкий шрифт, широкі поля, і дуже це легко все читається. З приводу того, як це сприймається. Ну, це сприймається дуже весело і дуже круто. Марта Веллс намагається показати зростання оцього андроїда, як він з андроїда, з робота стає людиною. І насправді він достатньо багато страждає і сам себе пізнає цей світ через проблеми, через різні конфлікти і через спілкування з людьми. І оцей, скажімо так, цю драму, яку вона влаштовує, вона подає через сатиру, через самоіронію, цю, як я вже не раз сказав. І це дуже круто читається.
Звичайно, комусь це не подобається. Ці книги я дуже багато чув і в мене тут на каналі під відео, і різні відгуки, що багато кому не подобається ця серія, і вони вважають її переоціненою. Ну, знову ж таки, це можна сказати про будь-яку серію будь-яких книжок, тому комусь подобається, комусь ні, це нормально. Якщо вам подобається те, що я розказав, вам подобається зачин і оце весь такий сеттинг, то я вам дуже раджу прочитати. Я мушу сказати, що буквально на кожній сторінці цих книжок я посміхався або декілька разів навіть дуже голосно сміявся вголос, так? Бо це дійсно смішно. Звичайно, тут багато моментів, які коли ти просто посміхаєшся, бо у цього робота, вбивця-бота, в нього дуже багато самоіронії до себе, звичайно, і він дуже багато іронізує з приводу людей і стосунків, і своїх відносин з людьми. Також тут багато цієї сатири, я ж кажу, я вже казав, письменниця, вона дуже чітко підмічає ці всі капіталістичні, скажімо так, штуки і дуже прикольно перенесла їх в майбутнє. Це дуже цікаво читається. Що мені не сподобалось? Мені не подобається сам всесвіт, точніше так, як вона його описала, бо, знову ж таки, 4 книги, вони тонкі, вони маленькі, події розгортаються дуже швидко, і всесвіт, якби ми знаємо, який він, що він, але історія просунулася дуже далеко, ну, принаймні, поки що, чотирьох цих книжок. Але сам цей всесвіт, окрім того, що він такий от прогнивший капіталістичний, ми не знаємо майже нічого. І це, на мою думку, трохи негативно впливає на загальне враження від книжок. Також тут дуже слабкі другорядні персонажі, вони тут просто статисти. Є декілька ключових героїв, які мені сподобалися більше, але знову ж таки їх тут дуже мало. І знову ж таки причина тому, що книжки тоненькі, подій дуже багато, і оце все крутиться навколо цього вбивцебота, а іншим другорядним персонажам їм просто не вистачає часу їх розкрити, розумієте? І саме через це вони фактично не розкриті, і це проблема, на мою думку. І саме тому мені прикольно, як це все зробили в серіалі, але про це ми поговоримо далі. Що ще мені подобається в цих книжках, це те їх оформлення від видавництва ЖОЖ. По кожній з цих книжок, яку б ви не візьмете, ви відразу зрозумієте, що перед вами космічна фантастика. І це дуже круто. Мені подобаються і обкладинки, вони взяті з оригінальних обкладинок американських видань і просто трошки там або дороблені, або перероблені, або майже зроблені без змін. Тобто оформлення круте, стилізоване, і для сучасних українських видань це рідкість насправді, бо багато з них вуалюють, так завуальовують фантастику або роблять її максимально універсальну, як я вже не раз це казав. А Джордж, вони роблять дуже круті обкладинки, жанрові. І це один з тих випадків, коли ви сразу бачите, що ви берете до рук. І мені це дуже подобається. Отже, сама серія сподобається всім тим, кому подобаються класичні космоопери, кому подобаються роботи і андроїди, кому подобається кіберпанк і кому подобається наукова фантастика. Також вона зайде тим, хто полюбляє в книжках гумор. Не забагато тут гумору, але він тут є, і він тут постійний. І ще тут більше гумор, не гумор класичний, а, як я вже казав, сатира і самоіронія. Тепер переходимо до серіалу. В мене, як і в багатьох інших читачів, саме читачів, звичайно, були побоювання перед виходом серіалу, бо я подивився трейлер, він мені не дуже сподобався, бо я побачив там якогось більше такого комізму, якогось такої несерйозності. Мені так здалося, що там було комізм і несерйозність. Але знову ж таки, це лише трейлер. Я вже подивився перші серії і мушу сказати, що так, звичайно, трошки вони перегнули от з цими жартами, з цими шутками, з цією сатирою. І це, до речі, на це теж звернуло увагу багато читачів, поціновувачів цієї серії. Але знову ж таки, на мою думку, це все ж таки тільки трошки. Вони тільки трошки перегнули, але не більше. Тут немає ніяких таких перегинань палки, вони не зробили з цієї чудової серії, з сатири оцієї, просто якийсь звичайний сатирний гумор. Такого тут однозначно немає. Тому з цією самоіронією фірмовою вбивцебота, з його репліками, з його коментарями, цими всіми, те, що було в книжках, воно все залишилося, і це вони зробили дуже прикольно. Що мені ще сподобалося? Вони краще розкрили персонажів другорядних. Їм теж тут поки не приділено багато уваги, але на відміну від книжок, вони їх підібрали прикольних персонажів, акторів. І мені дуже подобається, як вони зробили Гуратіна. Гуратін, він і в книжках прикольний, але його мало. А тут його трошки більше, і він офігезний. Мені дуже сподобався Гуратін. Що мені ще сподобалося, сам темп. Тобто, як я вже казав, це повісті, вони невеличкі, читаються швидко, події відбуваються дуже швидко, тому серіал там скільки, я не пам'ятаю, чи 10, чи 12 серій, але вони не по 45 хвилин, не по годині, а по 30 хвилин. Тобто це стандартний такий епловський формат, де якби і не 20, не сітком, але й не 40-45, як звичайний серіал, і, звичайно, не по годині, як там «Гра престолів». Це 25-30 хвилин, це формат от Теда Лассо і це всіх інших. Тобто ви і посміятися можна, і подивитися якісь пригоди, і витратити за це небагато часу. Ну і, в принципі, там Добре, що вони не зробили більше, бо по факту, знову ж таки, це повість, вона невеличка, там 140 сторінок. Тобто перша частина у нас знімається по... Перший сезон знят по першій частині, називається «Всі системи небезпеки». Тут 140 сторінок, вона невелика, і тут просто, напевно, не можна було розтягнути там по 40-50 хвилин зробити серії, або там зробити, наприклад, 5 серій. Але вони вибрали інший формат, мені здається, це правильно, коли там 10-12 серій по 30 хвилин, і це прикольно. Це легко дивиться, це легко переглядається, і це не займає багато часу, це прикольно. З приводу головного героя, мені теж сподобається. Головний герой тут Олександр Скарсгард, якщо так я не помиляюся, так його звуть, так правильно вимовляти. Мені цей актор подобається, і мені, коли я перший раз побачив, що його взяли на роль, мені це відразу сподобалося, це було найголовніший плюс, заради якого я чекав цей серіал. Я поясню чому. Тому що у цього актора дуже багато ролей подобного плану, де в нього мало тексту і де він повинен відігравати обличчям, от показувати емоції саме обличчям. Подивіться, будь ласка, з ним дуже прикольний фільм «Кіберпанківський німий». Якщо не помиляюся, він так називається. Він дуже прикольний, і от там він грає німого, і це все він відіграє своїм обличчям, своєю статурою, своїм позами і так далі, і так далі, і так далі. Також подивіться з ним офігезний «Варяг», де в нього теж ну дуже мало тексту, він грає такого варяга, такого безмалоемоційного, він майже не говорить, і теж він дуже круто його відіграв. Тому грати андроїда, по факту, в цій людини виходить дуже круто. І, на мою думку, це прикраса цього серіалу, це чудовий, якщо не найкращий вибір. Тому з цим, на мою думку, все чудово. Єдине, що мені не сподобався його завищений голос. Я дивився в українському перекладі, там теж він був завищений. А потім я подивився, думаю, ну блін, якось вони актора підібрали, ну дуже прикольно. Мені здавалося, ну знову ж таки, в моїй уяві голос у нього був трохи нижчий. Не такий низький, як мій, але все ж таки. А потім я вмикнув оригінальну англійську дорожку, і там теж йому голос зробили, ну, у нього він підвищений голос, і мені здається, знову ж таки, це тільки моя думка, трохи він йому не підходить, але суттєво на серіал, на моє враження, це не вплинуло. Тому з цим, ну, нормально, нехай буде. З приводу, знову ж таки, того гумору. Вони чудово його підкреслили, оцю сатиру, вони чудово підкреслили метаіронію, цю самоіронію, вони чудово обіграли оці коментарі, які вбивцебот сам з собою говорить, він коментує різні сам собі події. На цьому, в принципі, базується вся серія, всі книги. І тут вони це зробили теж закадровим голосом, де він мало говорить, мало реагує з людьми, але всі його закадрові репліки зроблені дуже прикольно, дуже круто, і з цим все добре.
З приводу графіки, мені теж сподобалося. Так, звичайно, це не рівень блокбастерів, але знову ж таки, останні блокбастери Марвелів, там графіка була не дуже така прикольна. І тут вона взагалі не гірша. В деяких моментах я тільки там скривився, буквально секунду-дві я побачив якусь таку мазанину, але загалом, як для сучасного серіалу на стрімінговому сервісі, це дуже-дуже достойний рівень графіки. І взагалі цей стиль вони змогли, мені здається, передати. Знову ж таки, дуже мало показано, бо, знову ж таки, як я вже казав, сам світ він мало розкритий, бо місця дуже мало фактично для цього. Але стилістика загалом мені сподобалася. Трошки ретрофутуризму, трошки навпаки футуризму. І от десь посередині вони це все якби склали і зробили те, що вони зараз зробили, мені сподобалося. Єдине, що мені ще не сподобалося в серіалі, це його інтро, заставка. На мою думку, інтро в серіалах, особливо в фантастичних серіалах, вони важливі. Ну, згадайте хоча б інтро секретних матеріалів. Так, це культове інтро, яке зробило... Це не воно зробило серіал популярним, а це культове інтро, яке всі пам'ятають. Також згадайте інтро серіалу «Вікінг». Це теж неймовірно круте інтро. А ще я дуже раджу вам подивитися серіал «Зрощені вовками», хоча він став гіршим на другому сезоні, потім його закрили, але перший сезон чудовий. А ще мені дуже-дуже подобається інтро цього серіалу.
Every step, every beat, every thought, every breath, every.
І саме воно мене спонукало дивитися далі, бо я вмикнув, я не знав, дивитися чи не дивитися цей серіал, коли він тільки вийшов, я вмикнув інтро, і воно мене настільки захопило, що я почав дивитися цей серіал. Тому, на мою думку, інтро в серіалах важливо, і особливо, коли воно круто зроблено. І тут мені інтро взагалі не сподобалося. Вони зробили там це типу як типу фабрику цих дроїдів, і вони зробили типу їх там іграшковими такими, типу як напівпластилинами, щось таке, мабуть, таке якась мутка. І, на мою думку, воно не прикольно. Тому з інтро не вийшло, але знову ж таки, я знаю, що мало хто звертає на це увагу, але я звертаю, і я от розказав, як це все, на мою думку, вийшло.
Так, які будемо робити з цього висновки? Ну, звичайно, якщо вам подобається космоопера, наукова фантастика, і сатира, і андроїди, і кіберпанк, обов'язково прочитайте книги. Я думаю, вони вам сподобаються. Пробуйте. Вони, на мою думку, знову ж таки, цього варті. Чи вартий перегляду серіал? Однозначно так. У мене були сумніви. Єдиним плюсом, як я вже казав, для мене був Скарсгард, це актор головної ролі, але я подивився і мені подобається. Я однозначно буду дивитися далі до кінця, і я, якщо буде все так далі продовжуватися, як воно продовжувалося в перших серіях, я обов'язково буду чекати на другий сезон, який, скоріше за все, буде по другій книзі, ну і так далі, так далі, так далі. Вони будуть це все розкривати. Я сподіваюся, в них все вийде, бо я вам однозначно рекомендую і читати, і дивитися серіал. І, звичайно, як у нас книжковий канал, я, звичайно, рекомендую вам спочатку прочитати всі книжки, а потім вже подивитися серіал. Або прочитати першу книгу, по якій знятий серіал, почитати, потім подивитися перший сезон, і потім продовжити читати книги. Я думаю, ви для себе це максимально доповните, у вас складеться максимальне враження від цього всесвіту Марти Веллс, і далі ви вже напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки ваші враження від книжок і від серіалу співпадають з моїми, де вони відрізняються, в чому ви зі мною згодні, а в чому ви зі мною не згодні. Ну а з вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та поширюйте це відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ну а ми з вами не прощаємося, бо побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.